Доброго дня, село Микуличин, чудова пропозиція землеволодіння, на якій наша компанія «Зе Соломонбуд» може вам побудувати готовий бізнес під ключ або ж дім для власного проживання. Отож, показую вам дане землеволодіння, двадцять п'ять сотин землі, є наявність ось такого дому, який, скоріш за все, підпадає під демонтаж. Ділянка у нас рівнинна, правильної геометричної форми, є насадження фруктових дерев. Найважливіше є те, що сюди асфальтований доїзд, світло є, стандартне підключення п'ять кіловат. Показую вам, як виглядає земельна ділянка з цієї сторони. Як ви бачите, просторо, сонячна сторона, краєвид у нас на гори виглядає наступним чином. Ну і показую вам ще, як виглядає дане землеволодіння. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція на ринку нерухомості Карпат, телефон в описі під відео або звертайтесь у приватні повідомлення.